Злочинну схему нелегального бізнесу 28-річного жителя обласного центру викрили оперативники управління боротьби з наркозлочинністю спільно зі слідчими Головного управління Національної поліції в Чернівецькій області. Під час досудового розслідування поліцейські з'ясували, що чернівчанин виконував ролі складмена і закладчика. Наркодилер через телеграм-канали отримував замовлення на наркотики, які в подальшому реалізовував шляхом залишення закладок та через поштові відправлення по Україні. Під час проведення санкціонованого обшуку за місцем проживання фігуранта правоохоронці виявили та вилучили понад 150 готових закладок, 700 грамів канабісу, пакувальні матеріали, пристрої для вживання наркотичних засобів, банківські картки, гроші, отримані від нелегального бізнесу, та інші речові докази протиправної діяльності. Все вилучене поліцейські скерували на проведення всіх необхідних експертиз. Правоохоронці за силової підтримки роти поліції особливого призначення затримали зловмисника у порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України. Під процесуальним керівництвом Чернівецької обласної прокуратури слідчі поліції повідомили чернівчанину про підозру у вчиненні кримінальних правопорушень, передбачених частиною 2 та частиною 3 статті 307, тобто незаконне виробництво, виготовлення, придбання, зберігання, перевезення, пересилання чи збут наркотичних засобів, психотропних речовин Кримінального кодексу України. Крім цього, за клопотанням поліцейських суд обрав затриманому запобіжний захід у виді тримання під вартою. Наразі досудове розслідування триває.